Хвилинку уваги, до нас прийшов вертеп громадського формування «Самооборона». Будь ласка, запрошуємо вертеп.
Слава Богу! Мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Розкажім, як ми там були, що ми бачили і чули.
Була ніч, ми твердо спали, і ягнятка спочивали, а як північ наступила, дивна пісня всіх збудила.
Ми збудились опівночі, чудо здріли наші очі. Ясна зоря в небі засіяла, ген на схід дорогу слала.
А високо ген над нами грали небеса піснями.
То ангели там співали, в небі Бога прославляли, і всім людям на землі мир звістили, щастя дні.
І до нас, до пастушків, ангел Божий так повів: ідіть на схід до Вифлеєму, те містечко незнайоме, там за містом у яскині чудо совершилось нині.
Там Син Божий народився, з пречистої воплотився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід.
Ми всі разом повставали і бігли, що сили мали.
І стаєнку цю знайшли, і близенько підійшли.
Дивимось, Діва Марія, ясна, мов зоря небесна, на руках дитя тримає і до сну йому співає.
Люлі, люлі, синку, засни на хвилинку, спи в спокою, ти зо мною, моя ти пташинко.
Ми всі на коліна впали і дарунки ми зложили, що найкращі мали.
А Ісусик нас вітав, ручками благословляв.
Я був жид, тепер єврей.
Вчора трохи торгував, нині депутатом став. Я нікого не чіпаю, свій гешефт порядний маю. Там купив, а тут продав, трохи грошей назбирав, трохи владу і на владу, всюди мої гроші в раді. А хто там на троні править, то мене вже не цікаве. Хай хоч ірод, хоч козел, киш ментухи шести хвилин. Е-е, що я бачу, що я чую у таку ніч страшную, в такий студень мандрувати, напасти собі шукати. Краще в хаті сісти, дещо випити і з'їсти, то, що мошку вам приніс і поставив передіс.
О ні, цього не буде. Не такі вже нині люди, щоби з мошком генджель мали і про Бога забували.
Хто на добре вже рішився, то вже з лихом розлучився.
Хто вклониться хоче Богу, той збирається в дорогу, хай там студень чи зима, перешкод йому нема.
Ой, такі ви ну-ну-ну, зараз іродом прийду.
Розійдіться, геть з дороги. Зараз прийде Ірод цар, на всім світі володар.
Що ви тут усі зібрались? Ви Ісусу поклонялись? Ви ходили в Вифлеєм? Та що я є вам царем? Що за люди, звідки йдуть, куди дорога і звідки путь?
Перед вами злі бандити, алкаші і содоміти, там бендери, і фашисти, терористи і нацисти. Захотіли твою мать проти Ірода повстать. І к тому же ті тварі нахрен Леніна сотворі.
Замовкни, мошку, ти не бачиш, до мене гості прийшли.
Ми три князі зі сходу ідем в далеку дорогу, Христа Месію шукати, поклін йому дати.
Сотні років ми страждали, на Месію ми чекали.
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдем.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете й мені путь дорогу, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Іншим шляхом повернули, погану, безстидну, безбожну Іроду не повідали. Відколи я чув оцю новину, що новий цар народився, я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон царський в мене забрати він не сміє. Воїни, всіх дволітніх позбирати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певний він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Схаменися, лютий кате, годі вже тобі шукати, не знайдеш ти те дитя, бо його вже тут нема. Досить ти вже нагулявся, людських дітей навбивався, ти пропасти мусиш нині із землі святої. Не поможе твоє військо, а поглянь ти позад себе, вже смерть стоїть коло тебе, щоби голову твою стяти, душу в пекло передати.
Що? Бунт? Зрада? О смерти, смерти, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз у друге, хай згинуть з світу всі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам це не здолати. Тож ходи зі мною в пекло, у темній вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю бити.
Пройшов я тисячу доріг, топтав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. А тут я чую грішні душі. Їх з собою взяти можу.
Гей, сторожа!
Вона не поможе.
О смерти, смерти, моя мила, прости мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся, ти злий царю, тебе в смолі я покупаю.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Підеш зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Я князь великий, володар великого народу. Не раз собі я мріяв в снах, леліяв серце.
І насолоду, що над усім моїм краєм Дніпро могутній котить хвилі. Зоря промінням золотим засяє, і Богу в дари я приніс дари полів і лук своїх багатих. Приніс я золоте колосся і в серці синяву небесну, і вірю в слово я чудесне, котре до нас він промовляв, що всі здійсняться наші мрії, і мить пролине нам ясна, бо з нами він буде й Марія. Отож прийми ти наш поклін і дар прийми з руки моєї.
Я князь Галицького престолу, і хоч на серці жаль повис, та вислухайте слів, мій Боже, що з ними я сюди прийшов. Дарунок днес тобі приніс я лицарства свого юну кров. Приніс я тобі перли сліз мого бідного народу, що має долю тих доріс, що все їх вихор хилить воду. Хоч припоясаний тут меч, та він неначе спить у гробі, і блиску жде він ще стремен, щоби по твоїй уподобі рознести правди ворогів, то проти правди, проти тебе, бо ти є правда всіх віків, що вічним блиском сяє небі. Отож, прийми, мій любий Боже, дар Галицької землі, і будь нам все ти насторожі, щоб не блукали ми в імлі.
Я князь зеленої Волині, з поклоном днес прийшов сюди, і дар тобі складаю нині своїх задуманих дібров, складаю мироту душ тривожних своїх всевідданих людей, яким демони так безбожно все закривають світлий день. Прийми цей дар, котрий голубив крізь вечори дрімучий стир. І дай, Спасителю наш любий, щоби прийшов один пастир, щоби було одне лиш стадо, як правда є, одна твоя, і з пастирями ми всі громадно, щоб славили Твоє ім'я.
Український нарід проливає кров, хоче, щоб воскресла Україна знов, щоб стала
Я воїн України, її я хоронив від лиха, від руїни, старався пильно про вкраїнський люд. Для нього я віддав життя свого труд. Держава вкраїнська росла, могутніла, і слава про неї світом гомоніла. Та лихо не спало, упала держава, ясне світло правди покрила темрява. Іду до Ісуса, що родився нині, просити про волю любій батьківщині.
Знов ожила слава на вільних степах. Піднялися люди на великий змах. Хоробро зводили з ворогами бій за честь батьківщини і за нарід свій. Виростала воля, як пшениці лан, де люд український, господар і пан.
Святе ваше діло перейняли ми, захищаєм землю своїми грудьми, і хоч ворог лютий сильно наступав, не зміг розірвати одностайніх лав. Радісно дзвонили дзвони у Софії, родилася воля і нові надії, де колись лунала прадідівська слава, нова повстала у бою держава, хоч ворог лютує, не складемо зброї. Так ми прирікали фронтові герої, і здійметься воля із чужих кайдан, і ще заясніє Київський майдан.
Тож вклонімось, браття, цій малій дитині та просімо щиро волю Україні.
Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну! Боже, прийми нашу молитву за Україну, за мир і спокій.
Стаю я нині тяжко і болюче скидаю з пліч свій споконвічний гніт, що стільки літ, неначе дріт колючий, оплутував мою красу і цвіт. Топтались довго на моєму тілі, дітей вбивали, гнали до ярма, рабами нас зробити захотіли. За правду і за честь лише тюрма. В ціні були брехня і лицемірство, хто совісті не мав, той був і пан. Замість добра хвалили за злодійство, за бруд, жорстокість, злобу і обман. Тепер я, ваша мати Україна, звертаюся до всіх своїх дітей з ім'ям святим народженого сина. З корінням вирвіть злобу із грудей і поклоніться сяєву неземному з Різдвом Христовим. Мир усьому дому.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
У круговерті слів знайти слова, душа яких правдива і жива. Це те саме, що на морському дні шукати перли, чисті і ясні, у глибині яких живий вогонь, немов тепло закоханих долонь. Містична мудрість давніх поколінь, небес велична чиста голубінь. Ідуть такі слова із уст в уста, їм дана Богом місія свята. Життя вперед невидимо біжить, і поряд перша і остання мить. Та хай лиш мить людина прожила, за нею залишаються діла. І як моря складаються з краплин, так наша пам'ять творить часу плин. Цей скарб безцінно вічний на землі, і з ним живуть дорослі і малі. І сам Христос з'явився між людьми, щоб не забули, хто і звідки ми. Дорога пам'яті – дорога нелегка, та нас підтримує Його свята рука. І на вершині двох тисячоліть, коли ще світ хитаючись стоїть, звучать небесні труби і зовуть. Уже сьогодні у нелегку путь не кожного візьме під свій покров очищення, примирення і любов. Діва Марія дитя народила, сонце і місяць ясно світили, зіронька з неба світило кидає, Діва Марія всіх вас вітає, світи весело Христу і Марії. Кріпи в серцях віру і надію. Нехай ця зірничка в різдвяні свята несе усе щастя до вашої хати, втіхи, здоров'я, пошани від світа, багатства і долі на многая літа.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю,
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. Ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. Ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися, гроші, діти, пацючки і великі дзвіночки. Гроші, діти і пачата, все привалить вам у хату. І буде все натурний гуд, alles, alles, nicht kaputt.
Навзаєм.
Взятку не дає, а тільки преміальні.
Ти шановний, відкривай сумку, а ви...
Там во, тут во.
Я нікого не впускаю, поки грошей не...
Тут во, тут во, тут во.
Поки грошей не...
Жид, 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 тут, отут во.
О!
О.
Я вас проведу.
Слухай, зроби мені фотографію.
На камеру не знімати. Не, не знімати на камеру. Не треба. Не треба там знімати. На що? Хай, хай кидають то, що.
Ще не всі підходили до тої кубелі. Ще не всі, ще не всі.